Ну що ви там? У мене тільки що була диверсія міжнародного об'єму, уличного масштаба. Таке случилося, що вообще. Сидю я на своєму городі, нікого не трогаю. Ну, доїдаю гніл, гнилі помідори. Ну, що їх викидать? Половину откусив, половину викинув. Я ж по-хазяйськи. Чую, щось їде. Повертаю голову. Дві бетономішалки. Думаю, нічого собі, а що вони тут делають? Ну, у нас, конечно, село молодюсіньке, всього вісімсот год йому. Ну, знаєте, люди, може, щось і строять десь. Ну, не у нас на вулиці. Я ж нашу вулицю знаю. Ну, може, хтось десь третій туалет в четвертому углу поставив, не знаю. Ну, точно знаю, що ні. Що вони тут делають? Сразу мысли, мысли, жара. Воно все пече, пече, чешеться. Думаю, ну що ж такое, що ж такое? Думай, думай, куди ж вони поїхали, а? Угу. Потом думаю, ні. Надо позвонить Верке. Верке, Вера, ти бачила бетономішалки біля тебе тільки що проїхали? Які бетономішалки, що ти розказуєш? Я ось тут три часа на вулиці крутю помідори, нічого не бачила. Як так можна бути на вулиці, не бачити, бетономішалки проїхали? Все, я думаю, точно. Це якщо не строїться, це, мабуть, так вже, мабуть, так уже людину допекли, що вона що? Решила зацементувати город. Думаю, якась нова мода пішла, тренд, чи що, що делать, щоб ку- куди біжать? Я быстро звоню, там у мене знакомый работает на цементном заводе. Кажу, дай телефон быстро менеджера, я узнаю почем, бо хтось сейчас всі поцементирують, а я що? Як дурне. Кажу, давай. Быстро мені. Дав, дав мені ту Марину, я то Марині дзвоню, говорю: "Марина, так і так, почем у вас цемент? А сколько вам надо?" От який дурний вопрос. Скільки надо, стільки надо. Кажу, щоб зацементувати город. Ну, сантиметров пять, щоб покрыть. Хватит ж, наверное. Тишина пропала. Я вам перезвоню. Уже диверсия, вы же понимаете? Думаю, та пока ти мені перезвониш, я перезвоню на асфальтний. Звоню на асфальтний завод. Думаю, так асфальта быстро закатає. У мене в Хотянівці є знайомий, він, а, в нього каток є. Так быстро закатаю і все. Це ж буде дешевше. На асфальтний дзвоню. А скільки, а що? А це ми тільки можемо завтра. Та що мені завтра? Мені треба вже сьогодні, вже люди сьогодні вже почали делать, понимаешь ти? Це ж так достали людей, що вже решили цементувати городи. А потім перезвонив Толіку Косому, ну нашому. Кажу: "Толік, що там, як там, що за бетономішалки?" А він же третій день в астралі, можна було і не спрашувати його. Він мені каже: "Я нічого не бачив, нічого не знаю. Везде одні зговори".
Ну, в общем, как оказалось, вони заблудилися. Отак. А я чуть не закатав свій кабездо горох, город. Цемент. Одні диверсії.